Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні я вам розкажу про одну із найкорисніших ягід, які скоро з'являться на ринку і ви зможете їх споживати. Тому вам потрібно знати, чим вона корисна і що такого вона робить для організму, що потрібно її придбати або посадити вдома, виростити і споживати у вигляді варення чи компотів. І ця ягода – це є чорна смородина. Чорна смородина, вона багата вітаміном С. Вона має у декілька разів більше вітаміну С, як сам лимон. Також має багато клітковини, яка покращує травлення в шлунково-кишковому тракті, відновлює мікрофлору, містить багато заліза, що дає силу організму. Залізо дає кисню організму, кисню головному мозку, покращується кровопостачання, покращується робота серця. А також чорна смородина, вона знижує холестерин, особливо поганий холестерин. Тому вона попереджає серцево-судинні захворювання, такі як інсульт і інфаркт. Ще чим корисна чорна смородина? Вона має багато вітаміну С, як я вже сказала, тим самим покращує всмоктування і засвоювання іменно заліза, а також вироблення колагену, який дуже добре впливає на шкіру, шкіру обличчя, розгладжує морщини. Також чорна смородина захищає людей від чого? Від катаракти і макулярної дегенерації, знижує запалення клітин. Тобто її дуже добре вживати при запальних захворюваннях, хронічних запальних захворюваннях, вірусних захворюваннях. І е, один великий плюс у цієї ягоди, що вона одна єдина має що? Має природній хондропротектор, який це є гамма-лінолева кислота. Це, вона має дію протизапальну на суглоби. Ми купляємо хондропротектори, щоб відновити суглоби, а тут у нас є чорна смородина. Чорна смородина з цим прекрасно справляється, навіть якщо є набряки, ви пам'ятаєте, що я казала, що знімається запальний процес, а хондропротектор, гамма-лінолева кислота, діє для відновлення суглобів. Тобто вона знімає запальний процес і відновлює суглоби одночасно. Всі види артритів, всі запальні, набрякові артрити вона усуває на ура, стимулює ріст волосся, нігтів, шкіри, зміцнює кістки і суглоби. Також покращує пам'ять за рахунок того, що є залізо і дається багато кисню, покращує кровообіг. А що саме головне для тих, хто любить працювати, ходити